На моєму каналі є огляд на інвертор від Foval, який зміг запустити холодильник, який дуже добре себе показав, який має класні відгуки на AliExpress. Але в цій коробці лежить інвертор, який значно цікавіше та якісніше, ніж інвертор від Foval. Давайте його розпакуємо. Всередині коробки ми бачимо сертифікат. Цікаво, я ще не бачив, щоб з інвертору був сертифікат. І коротенька інструкція. Дроти для під'єднання до акумулятору. Одразу скажу, що ці дроти такі тяжкенькі, якщо порівнювати з дротами від інвертора Foval, який на 2,2 кВт. А також давайте порівняємо клеми. Дивіться, які масивні клеми в цього інвертору і які тоненькі маленькі клеми в дротах від інвертору Foval на 30 А, а ці клеми на 100 А. Дроти мають переріз 8 АВГ. Довжина дротів 64 см. Дістаємо інвертор. Цей інвертор з чистим синусом, його номінальна потужність 1 кВт і максимальна або пікова потужність 2,2 кВт. На верхній частині інвертору ми бачимо дисплей та технічну інформацію, назву моделі та бренду. Вказано, що це інвертор з чистим синусом. З боків у нас є отвори системи вентиляції. З правої частини ми бачимо термінали для під'єднання дротів до акумулятору. І я вам скажу, дуже схоже, що це мідь. У нас термінали виконані з міді. По центру ми бачимо вентилятор системи охолодження. І цей вентилятор значно більший, ніж вентилятор системи охолодження інвертору Foval такого самого номіналу. І з лівої сторони у нас розташована євророзетка, дуже зручна, кнопка ввімкнення інвертору та USB роз'єм, також вентиляційні отвори. Підключаємо живлення до інвертору, вмикаємо. Інвертор у нас ввімкнувся. Ми бачимо, що на екрані у нас відображається навантаження, яке підключено до інвертору, на даний момент його немає. Бачимо вихідну напругу на розетці, напругу акумулятора та шкалу заряду акумулятора, також шкалу навантаження. Без навантаження інвертор споживає 1,42 А при 12,6 вольт, що дорівнює 18 Вт. Давайте подивимось, при яких напругах акумулятору буде працювати цей інвертор. Будемо додавати напругу, поки інвертор не виключиться. 13 вольт, 14,6, 15 вольт, При 15,2 вольт інвертор почав пищати, показує індикатор High. І також показано, що немає вихідної напруги на розетці. Давайте будемо знижувати напругу та дивитись на шкалу індикатора. Також ми дізнаємось, при якій напрузі інвертор відключиться. При 12,2 вольтах ми бачимо, що у нас індикатор стану батареї знизився на одну поділку. Продовжуємо знижувати напругу. 11,9 вольт по вольтметру блоку живлення та 11,7 вольт по інвертору. І у нас мінус 2 ділення на індикаторі інвертору. 11,5 вольта – це у нас 50% заряду. 11,2 вольт, 11 вольт, 10,6 вольт інвертор вже пищить. 10,3 вольт у нас шкала індикатору вже пуста. При 10 вольтах у нас відключається напруга на розетці. При 8 вольтах інвертор продовжує пищати, але напруги все-таки вже немає. Давайте подивимось, при якій напрузі він повністю виключиться. Приблизно при 4,5 вольтах інвертор відключається повністю, але при 10 вольтах він уже не буде подавати напругу на вихідну розетку. Після включення інвертору напруга на розетці з'являється поступово. Дивіться, як це виглядає. Бачили, не було напруги і поступово вона з'являється. Вага інвертору 1512 грамів. Вага інвертору Foval з таким самим номіналом 851 грам. Давайте розберемо інвертор та подивимося, що в нього всередині. Я вам хочу сказати, що цей інвертор виконаний значно якісніше, ніж інвертор від Foval. Тут вже встановлені окремі радіатори для охолодження транзисторів. Наприклад, у інвертору Foval транзистори були закріплені на алюмінієвий корпус самого інвертора. Трансформатор значно більших розмірів. Силові дроти мають перетин 8 АВГ. Встановлені 4 запобіжника по 40 А. А між елементами можна помітити таку м'яку субстанцію, дуже схожу на герметик. Також видно термозбіжну трубку на силових дротах, додаткову термоізоляцію на мінусовому силовому дроті Термозбіжна трубка на контактах кнопки ввімкнення інвертору та герметик на силових контактах вихідної розетки. Герметик також присутній на роз'ємах. Взагалі інвертор виконаний досить якісно, розібравши його, немає бажання щось допрацьовувати. Настав час тестувань. Дріт, який йде від акумулятора, проходить через струмові кліщі. На виході з інвертора у нас є ваттметр. В якості навантаження у нас буде 2 кВт дуйка та ще декілька пристроїв. Включаємо інвертор. До акумулятору я додатково під'єднав ще зарядний пристрій, тому у нас піднялась напруга. Так, давайте включимо. Підключаємо дуйку. Включаємо для початку на першу швидкість. Поїхали. Так, як бачите, у нас навантаження зростає, ампераж у нас зростає. Так, у нас 437 Вт, 43 ампер. На виході у нас теж навантаження зростає. Ваттметр показує навантаження з затримкою. Так, у нас напруга просіла. Включаємо на другу швидкість. У нас просідає напруга на акумуляторі, і у нас було 890 Вт. Давайте почекаємо, поки зарядиться акумулятор. Тепер включаємо фен на першу швидкість. Акумулятор вже не витримує у нас акумулятор. Треба чекати, поки він зарядиться. Трохи підзарядився акумулятор. Давайте ще раз спробуємо включити фен вже на другу потужність. Нагадую, що у нас інвертор на 1 кВт номінальної потужності і на 2,2 кВт максимальної. Так, включаємо одразу на максимальну потужність. На жаль, акумулятор не вивозить, але було помітно, що струм сягав більше як 100 А. І напруга на акумуляторі значно просідала. Це значить, що, на жаль, акумулятор не вивозить такого навантаження, а сам інвертор при цьому працював добре. Давайте спробуємо запустити ось такий холодильник від Indesit. Ну що, під'єднуємо холодильник, включаємо інвертор. Так, начебто запустив. Так, холодильник працює. Споживає він зараз 75 Вт. Холодильник запустився, супер.
Ну що, друзі, ви самі побачили, як цей інвертор без проблем запустив холодильник, як він без проблем справився з дуйкою. Правда, трохи не вистачало потужності мого автомобільного акумулятору, але я думаю, що і до 2 кВт він спокійно, короткочасно буде витримувати. Ви самі бачили його внутрішні. Коли питання придбання інвертору було дуже гостре та актуальне для багатьох та більшості з нас, для мене був фаворитом, я дуже довго обирав інвертор, такий, щоб був недорогий. Фаворитом був інвертор від Foval, але в прямому порівнянні оцей інвертор набагато, набагато якісніше. По-перше, в цього інвертору більш якісні дроти. По-друге, в цьому інверторі є екран, на якому можна побачити, скільки споживає ваше навантаження, є шкала індикації акумулятору та індикатор вихідної напруги. В інверторі Foval є тільки індикація напруги батареї і все. Але найголовніше, наскільки якісно виконані інвертори. Давайте подивимось. І в прямому порівнянні ми бачимо, який малесенький, прям крихітний інвертор від Foval в порівнянні з новим інвертором DN-022. Увага! Інвертор від Foval коштує $56. Інвертор від фірми DATOU DN-022 коштує $59. Різниця всього в 3 бакси, але наскільки, подивіться, наскільки якісніше він виконаний. Ну що ж, цей малюк від Foval йде на відпочинок, а в мене тепер новий фаворит – це інвертор фірми DATOU DN-022. Якщо вас зацікавила така модель, посилання на такий інвертор та на продавця, який ними торгує, я залишу в описі під відео. Також у цього продавця є більш якісний та потужний інвертор, посилання я теж залишу в описі під відео. А на цьому у мене все. Підтримуйте україномовний контент. До нових зустрічей!